Я пішов захищати нашу землю, наші домівки для того, щоб тут був спокій. І поки я захищаю, я хочу, щоб тут святкували свята. Кожен день був як свято, щоб діти йшли в школу, щоб люди відпочивали, йшли в кав'ярню, пили каву, але в той же час, щоб не забували, що задля цього працюємо ми. Ми не показуємо стандарти, ми завжди виходимо за поділки цих стандартів, ми постійно нове щось показуємо. І кожна організація наших турнірів, наших з яких змагань, там ще чогось, це постійна нова поділка будь-якого виду спорту. Стандартів тут немає. І тому, коли ти йдеш і просиш, ти пояснюєш, і люди не розуміють. Коли ти їм скажеш просто це футбол або це волейбол, вони з радістю допомагають, бо вони про це знають. А коли ти приходиш їм і кажеш, це турнір з ММА або це турнір з хортингу, а вони, а що це таке? Тобто, і не хочуть, ну, дуже складно, так, це дуже-дуже складно затягнути організаторів, спонсорів, які будуть тобі допомагати в розвитку спорту. Ми завжди руйнуємо ці стіни. У нас жодна стіна ще не вистояла перед нами, перед нашими організаційними питаннями. Чому? Тому що команда організаторів, як ви бачили на сьогоднішній день, дуже-дуже мощна. І я не знаю, навіть якби сьогодні перед нами стояла велика китайська стіна, вона б рухнула.